Вітаю вас, вінничани та мешканці області. Цього тижня нас чекає нове випробування спекою, а разом із нею і вимушені відключення. Дефіцит електроенергії в системі через зростання споживання, на жаль, повернувся. Для того, щоб його покрити, знадобилось би залучити додатковий обсяг потужності, що дорівнює роботі кількох великих електростанцій. На жаль, додаткових обсягів потужності в системі немає. Будь ласка, з розумінням поставтеся до вимушених обмежень і пам'ятайте, хто насправді наш спільний ворог. Зараз відключення застосовуються увечері. На випередження відповідаємо чому. Час найвищої температури повітря і найбільшого споживання не збігаються. Увечері люди приходять до своїх нагрітих за день домівок і одночасно вмикають велику кількість електроприладів. Це і робить вечірній пік споживання більшим, ніж ранковий. Раціонально використовуйте потужні прилади. За можливості не вмикайте їх одночасно. Це дозволить збалансувати енергосистему без додаткових обмежень. У плануванні ж побуту допоможуть чат-боти. Одразу як Укренерго доводить завдання застосувати графіки, там з'являється кнопка ГПВ на наступну добу. Ми турбуємось, аби ви були попереджені завчасно. Наша країна імпортує електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови. Комерційний експорт не відбувається і не передбачається. За останні 5 місяців ціна електроенергії на ринку на добу наперед зростає. У червні вона збільшена на 26,5% до травня цього року. Ціна в липні зросла майже на 12% у порівнянні до червня. У серпні на сьогодні електроенергія коштує 5479 гривень 31 копійку за мегаватт-годину. Нині спостерігається невелике зменшення вартості на 3% у порівнянні до липня поточного року. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.